Всім вітання! Сьогодні я вам розповім про таку тему, як катетеризація вени у тварин. Дуже часто власники улюбленців думають, що коли лікарі катетеризують тваринку, тобто ставлять спеціальний внутрішньовенний катетер у венку і залишають його там, то люди чомусь думають, що ось ця голка залишається всередині тварини, через що тварині не можна там бігати, стрибати і тому подібне. Я хочу показати і доказати, що це не є таким, і тварина може спокійно пересуватись, бігати і грати навіть з катетером в лапі. Тому зараз покажу вам коротеньке відео, як проходить сама катетеризація, і ви зрозумієте, що критичного в цьому нічого немає. Так, і аби продемонструвати, як саме у нас проходить катетеризація, ми візьмемо таку е, систему для крапельниці і уявімо, що це вена, яка знаходиться в лапі у тварини, щоб нікого не травмувати та не піддавати стресу. Ось ми фіксуємо лапку, щоб вена у нас не ходила. Беремо катетер, фіксуємо. Венка пробивається доволі легко катетером. Ось уявімо, що це вена. Як ви бачите, голка потрапляє всередину. Під час катетеризації канюля проходить всередину, голка виймається, і у нас виходить так, що сама канюлька, як ви бачите, вона всередині, вона м'яка, і вена може спокійно ходити. Тобто травматизації ніякої абсолютно немає. Катетер може трохи виходити, може заходити назад, і болю чи дискомфорту ніякого абсолютно немає. Тому, якщо вам кажуть, що тварина має походити три-п'ять днів з катетером в лапі, не переймайтесь, це нормальне явище, з лапкою нічого не буде, ніяких травматизацій, пошкоджень і внутрішніх проколів також.